Вітаю, сонечки, і бажаю вам і вашим рідним міцного здоров'я. Ми сьогодні подивимося про коханих. Можливо, ви навіть забажаєте подивитися на дві людини, або в вашому житті вже є декілька варіантів. І ось ви обираєте. Ми подивимося про поведінку. Це найголовніше. Бо мрії, слова – це таке. Три варіації перед вами. Обирайте за відчуттям, а потім послухайте. Розкладик я буду зараз робити невеличкий, бо багато людей без електроенергії. Однак це не означає, що ми без енергії сердечної. Кохання нас зцілює. Я вам бажаю взаємності і в той же час шанувати свій час життєвий, обирати достойних людей. Обирайте зараз варіанти, і ми починаємо. Перший, другий, третій. Вітаю вас, сонечки, подивимося. У нас в підказках в цій колоді все ж таки бажання залишити щось непотрібне або не зустрічатися з людьми із поганими вадами. Це може бути страх, така підказочка, або вам набридло витрачати час на щось таке неякісне, бажаєте стабільної і навіть, я би сказала, достойної такої пари, створення її або повернення її. Зараз подивимося. На щось ви витрачали час, що вам не дуже потрібно було останні місяці. Людина, майбутній коханий. Я вас вітаю. З лицарів це найперспективніший, бо лицар Пентаклів, а тим більше в цій колоді, людина надійна, працьовита, та, яка дійсно в доброму сенсі може бути передбачуваною. І ось нам тут ще два аркани підказують цій колоді – це емоційна стабільність і матеріальна. Людина, яка принесе в ваше життя затишок. Ось таке слово прийшло. Надійність, опору. А зараз ми подивимося, як ви будете цю людину сприймати, бо іноді наші реакції, вони не відповідають перспективі стосунків. Все ж таки ця людина вам дозволить ожити, <laughs> дійсно стати метеликом.
Відпустити минуле. Ви станете більш легкою. І ще з цією людиною ви можете бути іноді в такому стані беззахисному. Однак вам ця людина одразу ж проявить такі риси уважності або допоможе вам підвести вас, або спитає хоча б. Тут в цій колоді п'ятірка пентаклів – це недолік чогось, нестача, і в той же час одразу ж допомога, сприяння в чомусь. Ви будете пам'ятати цю людину, вашу зустріч, як та, яка вас зберегла від чогось, допомогла ожити в цілому, а також конкретній якійсь справі. Старші аркани прийшли. І в цій колоді сучасній трошки інші сенси. Вісімка чаш означатиме вдачу. Це коли дійсно так все дивним чином складається, що ви будете дивуватися, що ви в один і той самий момент були на одному перехресті або зустрілися із спільними знайомими. І перспектива чудова. Вдача надовго і створення нового світу. Я вас вітаю, зірка і світ, <laughs> ну це дуже перспективні стосунки в тому плані, що вони будуть тривати довго. Зараз я ще перепитаю, <laughs> ну так, отакі. У вас буде ще вибір, можливо, навіть внутрішній. Можливо, ви не спочатку закохаєтеся в цю людину і триватиме певний період, коли ви будете усвідомлювати, що саме вам потрібно. Можуть бути і інші люди. Тут нам показують іншого лицаря, до речі. Може бути сперечання внутрішнє або зовнішнє із людьми, або вашим внутрішнім голосом, кого ж обрати. Ось тут я не буду втручатися, бо різні бувають конфігурації, сонечки. Ви можете бути і в парі наразі, а нам показали зовсім інший характер. Я вам пропоную обирати найкраще, ваше щастя, і тоді інша людина знайде більш підходящу для себе пару. А якщо бажаєте розібратися в приватному форматі, записуйтеся. Я вас дуже рада бачити. Я вам бажаю внутрішнього світла, щоб вам було добре. Дякую, всього найкращого. Вітаю! Подивимося вашу історію, що у нас в підказочках Паж Пентаклів. Непогано, це звістка, іноді навіть невеличкий маленький сюрприз. Можливо, ви нещодавно його отримали. Сподівання, що ось щось здійсниться. Привітання може бути приємне. Ого, нам показують людину з такою енергетикою. Можливо, ви навіть і згадаєте її. Дуже привабливий, приваблива. Однак обережно, в такому поєднанні це може бути і зайнята людина. Я для вас тоді трошки більше подивлюся. Такого не буває, що у людини лише одне знайомство на життя. Якщо ви затримуєтеся дуже довго в таких непростих стосунках, де ви залежні, то так, ви можете проживати і роками. Однак нам ось таку людину показують зайняту стосунками іншими. Іноді навіть не обов'язково, що є офіційна дружина. Це може бути дуже сильна мати, це може бути праця його, фірма, це може бути настільки яскрава особистість, яка ось більше марнославством займається. Йому потрібно мати величезну світу дівчат. Ось обережно таку людину показали. Хоча іноді наші дівчата можуть рога і дияволу відірвати. А ви знаєте, це ви. Так, я спитала реакцію на вас і вашу реакцію. Я, дивлячись, яка ви по природі своїй. Якщо ви така, яка не боїться чорта, яка може дійсно так себе поводити, що занурившись ось в ті глибини почуття, ви себе не губите, ну тоді, будь ласка, ви можете навіть опанувати такого гульбісу, <laughs> який все життя стрибав від жінки до жінки, а з вами йому буде нелегко. Однак це дуже невеличкий, все ж таки, виняток навіть, маленький процент. Більш за все, ви можете зустрітися. Тут є побачення, ви можете зустрітися, однак ви так гарненько йому відмовляєте. Нам далі показують іншу людину. Тобто, якщо ви ризикована пані, яка бажає навіть прожити цей досвід, втерти носа такому ось казанові, Можете подивитися, чи буде він змінюватися. Однак більше відсоток нам показують зустріч з іншою людиною. На жаль, таке буває в житті жінки, коли нікого, а потім ось, будь ласка, паралельно розвиваються дві історії. Один такий чортяка, гульбіса, а другий, навпаки, стабільна людина, з якою ви можете створити стосунки, де відчуваєте себе стороною, яка приймає. Дуже жіночна енергія у вас внутрішня. Ви відчуєте навіть себе трошки розпаньканою, в доброму сенсі цього слова. Чи будете ви його кохати? Я не бачу тут величезного кохання, ось ознака. Коли приходить диявол, це страсть. Людина дійсно дуже може сподобатися, фізично приваблювати, поведінка така яскрава. Тут він вам спочатку, ось той перспективний чоловік, буде здаватися, ну, не зовсім вашою парою. Щось, якийсь недолік ви запам'ятаєте в ньому. Однак за цим недоліком подумайте, придивляйтеся, є доля. Є доля і непогана доля. Мені просто показують, я спитала, яка ви людину складну. Ви з одного боку різноманітна внутрішньо. В той же час не з кожною людиною ви можете зійтися. Вам не цікаві лише ось якісь там соціальні сильні сторони чоловіка. Вам ще потрібно кохати його, поважати. Будете обирати. Якщо в майбутньому ви не будете обирати цих, які вам запропонують, будуть інші. Однак тоді попереджають вас, що або це будуть більш молодші, або ви в такому ось стані, що ви зустрічаєтесь, однак близько в своє серце нікого не підпускаєте. Нібито не бажаєте великих емоцій переживати. І це характерно для людини з такою енергією жриці. Більше спостереження. А так, я бачу, дуже багато персон нам показало. У вас цікавий буде період.
Оскільки ми дивимося на 3, 4, 5, 6 місяців, дивлячись, яка у вас ситуація, це дійсно не приватний розклад, ви все ж таки отримали більше історії і підказки, що буде. Але коли ми, люди, потрапляємо в ці історії, ми іноді забуваємо передбачення, бо ми стаємо гравцями. І для когось ми дуже важлива людина, аби та сторона програла з нами певні події, душа її навчилася чомусь. Я вам бажаю брати найкраще для вас, в той же час бути мудрим вчителем для іншої душі. Всього найкращого. Радію, що у вас такий великий вибір. Вітаю! Ух ти! <laughs> Третій варіант – королева пентаклів. Дійсно, для деяких жінок це бажана, дуже бажана роль бути в стабільних, надійних стосунках. Так, на жаль, іноді там буває дуже багато кастрюль, побуту, але якщо у вас земна природа, якщо ви тяжієте до власного будинку, землі, ви естетка, то, можливо, це і ваша енергія. А іноді дивляться ті, хто вже одружені, в парі перебувають. Зараз ми подивимося. Людина кохана в майбутньому. Може бути тут і розставання, на жаль, період невідомості, а потім зміна, а потім знову якісь перепони. Тут все ж таки, якщо у вас і є стосунки, це про вашого чоловіка, найближчі півроку будуть такими непростими, турбулентними, коли щось несподівано і щасливе може здійснитися, однак більше тут непростих подій. Однак має бути щастя, велике щастя. Якщо ви розсталися, то розставання, воно не закінчується, на жаль. І це може бути нам показана зустріч, але вона невеличка за часом. Це не назавжди. Якщо ваш чоловік воїн, велика йому вдячність, але він або потім зайнятий, або повертається на війну, і тут відлюдник, я не можу закривати від вас аркани. Відлюдник, відсутність парності. Однак це може бути ваш стан наразі. І зараз ми дивимося людина, кохана людина з майбутнього. Опишіть нам.
Людина, яка вас буде кохати і взаємно. Якщо ви, наприклад, це ваш стан відлюдник, у вас нема пари, ви маєте зустріти людину, маєте. Якось несподівано і якось неймовірно містично навіть. Це ось коли люди зустрічаються, багато не розмовляють очима. Бесіда йде очима, душами. Нам розповідають про людину, яка несподівано з'являється в вашому житті. Дев'ятка кубків – це свято. Не обов'язково таке ось воно класичне день народження. Це може бути і місце, де люди відпочивають. І ось ця взаємність, ви її відчуєте одразу. Я бажаю кожній парі проживати ось ці події, ось ці почуття закохані. Як це гарно. А в поєднанні з цим арканом дуже глибокі почуття, які, можливо, люди не вимовляють навіть, однак визнають внутрішньо. Однак нібито ви не можете їх розгорнути повністю, бо людина знову кудись їде. Можливо, деякі дівчата схильні зустрічати людей, які або десь далеко працюють, або дійсно тяжіння в них таке до ризикованих професій. І ви бунтуєте, ви кажете, ні, бо тут взагалі-то розповідь не про королеву пентаклів. І ви відмовляєтеся від такої долі. Можливо. Можливо, однак нам розповідають наразі таку історію. Ви можете і відмовлятися від своєї долі, створювати нову, але на це потрібен час і енергія. Тут все ж таки нам розповідають, що за якоїсь причини люди не разом, певний період. Дехто з вас вже прожив ось таку ланку подій. Я спитала, ось та людина, яку ви можете закохати або вже кохаєте, вона врешті-решт повернеться додому чи ні? Ось подивіться, котики, подивіться, яка краса. Родинне гніздо має повернутися, десятка кубків, однак після якихось таких серйозних доленосних подій, коли кардинально змінюється ситуація, щось відходить, якийсь сценарій відживає себе. Найближчий період навряд чи. Ця людина зайнята, вона працює, не має можливості приїхати. В майбутньому так.
Цей аркан в цій колоді незвичайний, все ж таки нам розповідає, що, скоріш за все, якщо ви покохаєте таку людину і вирішите прийняти його, її професію, стиль життя, ось ті несподіванки все ж таки залишаються. І це ви берегиня, це ви чекаєте вдома. Наразі не показують найближчі півроку, що ви повністю можете видихнути і розуміти, що ви разом в такому доброму сенсі, затишному, передбачувальному світі. Багато праці, багато несподіванок. Ну, ми живемо зараз в такий історичний період, що, мабуть, і не варто лякатися деяких арканів, як раніше. Несподіванки. Добре, що у нас не король мечів, це паж, це звістки, які ось людину сіпають все ж таки, і вона не може повністю віддати час родині. Зараз ще для вас витягну декілька арканів. А якщо ви відмовляєтеся від такого стилю життя, ось це не ваше і все, ви розумієте, ні-ні-ні, я вже таке прожила. Є декілька людей таких. Певний період ви будете робити перехід. Тут більше людина без пари. А ось надалі нам <laughs> показали все ж таки дуже цікавий характер. Я все ж таки не бачу тут такого котика домашнього, ні. І надалі вам дають людину, підприємець, який вдома не сидить. І, можливо, вам це і подобатиметься, дивлячись, яка буде особистість. Однак обережно, все рівно тут щось є. В кожних відносинах щось таке та є, що нам може не зовсім подобатися. Тут людина залежить теж від якоїсь системи, фінансової, праці. Однак король, ви знаєте, тут нам показали нарешті характеристику: вогневий король, підприємець, може бути керівником, можуть вони бути і військовими, однак саме керівна ланка, людина, яка теж бореться постійно за ресурси, за правду, за свободу.
Цікавий характер. І якщо ви впізнали когось, а це дійсно характеристика невідомої вам людини, одною ви не будете. Однак буде такий перехід, по мосточку треба пройти самостійно, без пари, до іншої долі, якщо вас щось не влаштовує. Тільки обережно, що це за залежність така у цієї людини. Іноді, на жаль, можуть показувати і залежність від алкоголю, від якихось поганих звичок. Однак тут не це, це залежність від минулого. Це може бути і борг, це може бути і шлюб в минулому у цієї людини. Тому якщо ця душа, вона виходить з тих стосунків, тому, мабуть, ви й досі не зустрілися. Диявол – це минуле обтяження фінансове в такому випадку. Яку ви отримаєте роль з новою людиною? Давайте подивимося декілька арканів. Він буде придивлятися до вас. Все ж таки муза, ви його муза, ви його сонечко. В цій колоді надзвичайній ви та, якій віддають час, обожнюють, малюють, чекають. І я не можу сказати, що одразу ж ви отримаєте офіційно ось на другий день якусь роль. Ні. Ви спілкуєтеся, ви поступово закохуєтеся, він дуже так обережно входить в ваше індивідуальне поле. Однак ви отримаєте роль людини, яку кохають, сонечко. Принаймні, ваше его, воно буде задоволеним. І я дуже вдячна за вашу увагу. Всього найкращого. Світла вам душевного. До зустрічі!